Шановний голова, шановні депутати, шановні присутні. У мене є пропозиція до пункту 5 цього проекту рішення. Він починається відмовити у наданні дозволу. Це питання в такому плані на земельній комісії не розглядалося. В проєкті рішення, яке було надано в земельну комісію, ці питання включені надати дозвіл на розроблення технічної документації. На земельній комісії, коли дійшло до того питання про садівництво, була пропозиція поїхати на місце подивитися. Нема питань. Хто хотів, хто не знає тих земельних ділянок, мав поїхати. Значить, але на засіданні земельної комісії це питання не голосувалося. Після огляду земельних ділянок на місцевості це питання не голосувалося. Тобто воно сюди внесено суб'єктивно, без депутатського голосування. Земельні ділянки, в мене пропозиція зняти це питання з розгляду цієї сесії, перенести розгляд цього питання на земельну комісію і рішення прийняти на наступній сесії. Коли в цих людей всіх є дозвіл на оренду цих земельних ділянок, то чому ми, народні депутати, які обрані депутатами міста, тобто громадянами міста, повинні відмовляти в наданні дозволу?
Їх не продасиш і нікуди не дасиш. А 12?
Ми повинні захищати їхні законні прагнення, законні
То теж треба враховувати.
Захищати, но не лобіювати.
і захищати, і лобіювати.
Добре, дозвольте, товариші депутати, ще раз розказую. А? А що казати? Вельми шановні товариші депутати, значить, у нас була комісія. На комісії розглядається питання про садівництво і городництво. Ми всіх ділянок знати в нашому місті не можемо. Але ми вже говорили, були прошлі сесії, не сесії, а каденції, і там наліво-направо, чи направо-наліво, не знаю. А на цій засіданнях, на цій комісії ми прийняли такі рішення, що все давати для будівництва, для того, в оренду. Значить, ми виїхали на місцевість.
Мова тут іде не за каких-то там виборців, чи ще отут депутат со Свободи розказує, що виборців там убивають, там і п'яте. Ні, тут іде за друге. Тут іде за його лічний інтерес. А лічний інтерес його полягає в слідуючому, що йому не надали у власність земельну ділянку 9,22 під садівництво. Нема питань. Є у нас курчі, є у нас на пол ліса, заброшені землі. Хочете, садіть. Там вон, ми їздимо по цегельному заводу. Там проблем взагалі нема. Садіть собі, що хочете. Але є земельні ділянки в місті Володимир-Волинську. Ми, ні, не так. На комісії земельній сказали, бажаючи виїхати вівторок, подивитися земельні участки. То те, то те, время, робота, нема кому їхати. Я приходжу сюди, товариш секретар, будь ласка, їдемте, їдемте.
Я мені не позвонили.
Хто прийшов? Нема нікого. Що робити?
Ні, мені не позвонили, я казав, що поїду.
Почекайте, нема нікого. Сіли і поїхали. Я що, щось ділив чи що? Але розказую вам суть питання. Стоїть участок, там, де будується пан депутат. Через хату захотів собі ще один участок під садівництво. Нема питань. Але це земельна ділянка приваблива для будівництва. Що перше треба надати людині для будування чи для того, щоб сади вирощувати? Я не кажу, що це нема праці в тому. Але це зовсім інші речі. Якщо людина хоче будуватися, то їй перше треба для будівництва, а не для садівництва надавати. І перед тим ви самі голосували, щоб відказувати людині в садівництві.
Микола, все, давайте, Руслан.